Купрейчик Ирина Валерьевна, будь ласка.
Шановні депутати, шановні члени нашого комітету, до вашої уваги пропонується для розгляду законопроект про реабілітацію осіб, які були незаконно засуджені. А на попередніх засіданнях я вже доповідала ці, цей законопроект, і сьогодні ми розглядаємо його повторне друге читання. До вашої уваги пропонується порівняльна таблиця до законопроекту і прошу, ну, голосувати по поправкам. Зазначений законопроект, ну, я, ми вже розглядали його раніше, і сьогодні ми тільки будемо голосувати за поправки, які є. Поправка перша.
Не, вибачте, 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 ради бога.
Зарубінського. Да.
По поправке первой. Можно, если можно, буквально несколько слов.
Да.
Уважаемые коллеги, вот суть проекта, чтобы освежить в памяти и присутствующих здесь, и журналистов. Проектом предусматривается, предлагается создать комиссию по вопросам реабилитации лиц, которые были незаконно осуждены, которые будут состоять из пятнадцати членов, десять из которых из числа судей, судей или судей в отставке, пять представителей общественности. Состав комиссии будет утверждаться Верховной Радой. Решение комиссии будут, будет давать право заявителю на обжалование в суд для определения статуса реабилитированного. Такие дела будут рассматриваться по правилам пересмотра дел по вновь выявленным обстоятельствам. Это я просто хочу озвучить, чтобы вы вспомнили, мы уже неоднократно рассматривали этот проект закона, и сегодня идем по поправкам, которые поступили в комитет. Как мы будем? Вот у вас у всех есть вот такая таблица. И в таблице есть все поправки. Если вы не возражаете, для того, чтобы, ну, не зачитывать все поправки, мы будем...
Дуже багато.
А?
Да. Ну, дуже багато зачитувати.
Да, мы просто по поправкам, а вы смотрите. Если будут какие-то возражения или замечания по поправкам, мы тогда будем возвращаться и обсуждать каждую поправку. Хорошо? Будь ласка, Шпенов Дмитрий Юрьевич.
Можно вопрос? Уважаемые коллеги, добрый день. Я хотел бы как бы отметить, что данный законопроект, который был не принят в зале, ему направили на повторное второе чтение. Были поданы, опять же, те поправки, которые принимались, подавались первый раз и на рассмотрение нашего комитета были, а также были поданы полностью дублирующие поправки, которые сейчас есть, которые э, были в законе Украины, и он уже вступил в действие, о возобновлении доверия к судебной системе.
Э, Мне кажется, что данным законопроектом, я видел проект решения нашего комитета, что его принять и поддержать. Я считаю, что данный законопроект надо э, отклонять, потому что мы создаем еще раз один дублирующий орган, и кроме того, это четко противоречит и Конституции Украины, и четко э, по этому поводу высказалось Головное юридическое управление. Я считаю, что данный закон, э, законопроект нельзя принимать э, в таком виде, котором он есть.
Будь ласка, Анжелика Викторовна Лабунская.
Ну, мені здається, що це вже ми пішли шляхом, яким ми пішли. І я вважаю, що цей закон не просто а, дуже потрібний суспільству, його треба приймати терміново, а я вважаю, що взагалі ми запізнилися з прийняттям цього закону. Бо сьогодні а, ви дуже добре знаєте, що, що, що було в державі, і сьогодні люди, які вже вичерпали можливість захисту відповідно до процесуальних кодексів, вони сьогодні не мають можливості на переглянути ті рішення, які вони вважають щодо себе незаконними. Єдине питання, Сергій Васильович, Сергій Васильович, а навіщо ми пішли шляхом а, перегляду за нововиявленими обставинами, тобто інстанція, яка прийняла рішення?
Да. Угу.
А чому нам не передати це право Вищому спеціалізованому суду?
Я сразу вам передаю, это, это, это предлагает автор этого закона, народный депутат Пашинский.
Ну ви ж розумієте, що, що, що ми будемо робити? Перша інстанція, друга. Мені здається, що є вищий спеціалізований суд, і вони в змозі за рішенням цієї комісії переглянути, да, за правилами може касаційного оскарження. Ну давайте, ну якщо ми з вами спілкуємось, Юрій, мені здається, що це неповага до людей, які про щось говорять, правда? Навіщо нам сьогодні завантажувати судову систему і починати це з першої інстанції, якщо ми можемо цим законом дати право на перегляд за рішенням цієї комісії касаційного суду? І як мені здається, це буде і, і більш, по-перше, по часі, по часу це, і, і більш воно буде досконало, а не робити ті речі.
Шановні колеги, давайте по регламенту мы обязаны рассматривать его. Мы по регламенту, раз Верховная Рада приняла решение на повторное другое рассмотрение, другое читание, поэтому мы сегодня на заседании комитета должны рассмотреть и вот по поправкам, по таблице. Для того, чтобы, еще раз повторяю, для того, чтобы не озвучивать то, что было, мы рассматриваем поправку номер один. Все вопросы к докладчику. Докладчик у нас, вы знаете, что э, народный депутат Купрейчик. Если вы не возражаете, то давайте рассмотрим первую поправку, которая сегодня есть, и докладчик предлагает врахувати эту поправку номер один. Так?
Відрізняється, ну давайте, э, если уже, да, если уже так как бы Вопрос тут стоит, принимать, не принимать, давайте я тогда буду пояснювати.
Будь ласка, будь ласка. Да.
Значить, поправка перша. А, значить, тут э, в статье э, слова в період з березня дві тисячі десятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого вилучити. То есть предполагается...
Второе. Ира.
Нет, пе-,
Первая поправка.
Первая преамбула.
первое, первое.
Первая преамбула.
А, е, недосконалість е, правозахисної системи України призвела до того, що ціла низка громадян України відчули на собі тиск е, за власну громадську, опозиційну та політичну діяльність. Не е, поодинокими випадками стало позбавлення волі через порушення прав людини на справедливість.
Ирина Валерьевна, у нас есть.
А может, давайте не будем читать.
Ну давайте, давайте будем голосовать. Да, зачем?
Просто враховано, голосовать
Ну давайте
У нас вот,
и все.
голосовать тогда, ну вы же сами как бы спорите.
шановні, кто, уважаемые коллеги, кто за то, чтобы поддержать поправку номер один, прошу голосовать. Кто за? Раз, два, три, четыре,
Чотири.
четыре. Четыре. Кто против? Кто утримался? Раз, два, три. Утримался. Ч- У нас сколько человек?
Восемь.
Семь. Один не голосовал. Четыре.
Вісім.
Рішення, рішення не прийнято. Від, е, не, не підтримано.
Так ми лишаємо тоді у тій редакції попередньо.
На редакції, м, яка була в першому читанні.
Яка була?
До-
Подождите, а может переголосуем, может кто-то передумает? Ну, нет?
Не, ну послушайте, давайте, э, пожалуйста, вторая поправка.
Ні, ну що ви?
Кто за то, чтобы поддержать поправку номер один народного депутата З...
Голосовала.
Так у нас пять получается, что ж четыре?
Давайте еще раз. Кто за?
Раз, два, три, четыре, Чернега пять.
Но вот вы, вы как исполнять, пожалуйста. Кто за то, чтобы поддержать поправку номер один?
Раз, два, три.
Пожалуйста.
А, вы не голосовали.
Чотири. Ну що ви?
Четыре.
Да,
А, я думала, вы голосовали.
Четыре.
Дівчата, давайте ми конструктивно.
Все нормально.
Четыре. Четыре. Ну, так и остается. Поправка номер один эм, Зарубинского.
Два.
Поправка, э, вибачте, э, номер два Зарубинского.
номер два.
Кто за то, чтобы поддержать поправку номер два, прошу голосовать. Раз, два, три, четыре. Кто против? Нету. Кто воздержался? Три воздержались. К сожалению, не проходит.
Слушай, ну это неправильно. Ну мы, мы, это, ну вот, ну вот, вот, вот смотрите, вот вы сидите сегодня, ведь были же многие членами наших переговоров с Радой Европы. Но это же тот вопрос, который мы, мы получим опять Венецианскую комиссию, что мы а, определяем период. Что вот нужно, если мы говорим, то есть мы права нарушаем. То есть вот нормальная же была поправка, но зачем мы себе создаем проблему?
У нас сидить, сидить член представитель, представитель Венецианской комісії.
Тут ограниченный срок на четыре года, мы говорим расширенный. Чем плохая поправка?
У нас сидить чоловік, сидить чоловік, який, який є представником Венеціанської комісії.
Является недосконалым. Ну, давайте кожну точку зору аналізуємо.
Давайте. Поправка номер три. Уважаемые коллеги, давайте пройдем, ну что, тут же мы не можем. Есть голосование.
В сесійній залі буде визначатися.
Поправка номер три. Вот за, есть вопросы к народному депутату Купрейчику? Ирина Валерьевна, нету. Голосуем. Кто за то, чтобы поддержать поправку номер три, прошу голосовать. Кто за? Раз.
А.
Ні, ну вона відхилена.
Відхилена. Відхилена.
Відхилена.
А, поправка номер, э, номер три, поддержать решение подкомитета.
Три. Відхилена.
Хто за те, щоб підтримати рішення подкомітету відхилити цю поправку?
Від
Хто за, прошу голосувати.
Передаємо первое.
Так, сколько?
І що?
Сім, да? Шесть. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Дев'ять на комітеті.
Ні, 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 ну
На засіданні комітету присутні для протоколу дев'ять, да?
Не
Да.
дев'ять.
підтримати.
Дальше, шановні колеги, хто по поправці номер три, хто проти? Поправка відхилена.
Так шесть же нас відхилили.
Так мы же проголосовали. Відхилено.
Шесть. Ну, кто, я должен все равно для протокола. Кто, кто утримався?
Да, да. Юлька правильно.
Один утримався.
По якому питанню?
По першому і другому.
Поправка номер, поправка номер четыре.
Порівняння.
Поправка номер четыре.
Перша таблиця порівняння. Ні-ні-ні.
Поправка відхилена.
Порівняльна таблиця. О,
Хто за те, щоб відхилити поправку номер чотири, прошу голосувати. Шановні колеги, голосуйте. Хто проти? Один проти. Хто утримався? Рішення прийнято, прийнято, поправка відхилена.
Нормально, хороша поправка.
Наступна. Поправка номер п'ять. Вона також відхилена. Хто за те, щоб відхилити поправку і підтримати доповідача народного депутата Купрійчика? Прошу голосувати. Хто за? Так. Хто проти? Немає. Хто утримався? Один утримався. Рішення прийнято. Так.
Шість. Шестая поправка.
Поправка номер шість.
Відхилена.
Відхилена. Хто за те, щоб поправку номер шість відхилити? Прошу голосувати. Сім. Или вісім. Вибачте.
Сім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, восемь.
Сім.
Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Поправка номер сім. Вона також відхилена. Хто за те, щоб поправку номер сім відхилити, прошу голосувати, шановні колеги. Голосуйте. Вісім. Хто проти? Немає. Хто утримався?
Рішення прийнято. Поправка відхилена. Поправка номер вісім. Вона також, як ви бачите у таблиці, відхилена. Хто за те, щоб поправку номер вісім відхилити, прошу голосувати, шановні колеги. вісім. Хто проти? Немає. Хто утримався? Один утримався. вісім. Всі. Шановні колеги, пропоную прийняти проект у повторному другому читанні та в цілому як закон України. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, шановні колеги. Хто за? Голосуйте. Раз, два, три, четыре, пять. Пять или нет? Ну, пять.
Пять.
И, Ирина Владимировна, пять.
Пять.
Шановні, хто проти? Два проти. Хто утримався? Два утримався. Рішення прийнято. Рішення прийнято.
А давайте переголосуем. Пришел Емец Сергей Васильевич.
Пропонується прийняти, прийняти, ну, ну у нас є, пропонується прийняти
Ну, проголосовал.
Нет, первые два вопроса.
проект у повторному другому читанні в цілому
Вот этот период там важный.
Период, вот,
Там, смотрите,
як закон. Шановні колеги.
Сергей Васильевич.
Сергей, Сергей Васильевич, смотрите, смотрите, там какая ситуация.
Нет, давай, нет, давайте второй вопрос переголосуем. Пришел Емец, мы сейчас его переголосуем, период убрать.
Там только с две тысячи десятого по четырнадцатый, а так э, поширюється на осіб, які були, незак...
Нормальное решение подкомитета.
Это ж нормальное решение, это ж, это ж неплохое ничем.
Абсолютно. А мы вносим, чтобы переголосовать.
Ну ми вже в цілому, ну как?
Не, подождите, давайте внесем. Вот я прошу изменения, да, вернуться ко второй.
По поправкам? Поправкам.
Да, да. Ну, давайте проголосуем.
Можна слово?
Но вы же должны поставить его на голосование, правда?
А в залі проголосуйте.
Давайте.
Можна слово?
Да.
Роман Тарасович, пожалуйста.
Ну, шановні колеги, Анжеліка Вікторівна, питання ж в законопроекті стоїть основна ціль якби, тих людей, які були переслідувані за політичним мотивом. У зрозумілий для нас період і, власне, того, чого вимагали від нас і на Майдані, і в зустрічах з громадянами. Є чітко визначений період, який ми окреслили, коли такі переслідування дійсно мали місце, і ми маємо факти, які на сьогоднішній день розглядалися судами, і ці рішення зараз перевіряються щодо дотримання присяги суддями і таке інше. Що ми розширюємо зараз, для чого нам цей період розширювати? Ми встановили, є така позиція, рішення прийнято, чого має бути більший період, чи ми маємо брати за весь період від початку незалежності?
Анжелика Викторовна.
Роман Тарасович, ну, я не хочу да, там казати певні речі, але якщо ви поспілкуєтесь з людьми і ви були б на малий округ, то ви подивилися, от в мене тільки на сьогодні лежить мінімум вже тридцять звернень людей, які, як я вважаю себе фаховим юристом, у мене вже стаж роботи вже двадцять дев'ять років, і я бачу там всі підстави, що люди політичним мотивом. У мене є а, заява голови Одної з селищної рад Криму, де він не підписував якраз представникам партії регіонів документи про виділення землі, і там є всі підстави, і я стовідсотково бачу, що там людина незаконно засуджена. Є дуже багато таких питань, які стосуються людей, і коли підкидали хабарі, коли людину казали, що вона писала заяву, вона не йшла, проти неї, вибачте мене, порушували кримінальні справи, є вироки, які, знаєте, не просто білими нитками шити. Є такі справи, коли людина торгує наркотичними і вирощує, да, але вона має спільні стосунки гарні з прокуратурою і всім іншим, я можу вам надати особисто всі ці документи, і її виправдовують. Тому і я кажу, що це ж питання, ми ж не кажемо, це взагалі питання, да, там якісь, це ж не, не є господарські справи, це є люди, які ми вважаємо незаконно засуджені. Коли, от я була категорично проти, коли ми голосували, коли депутати Верховної Ради прийняли на себе, вибачте мене, функції Верховного суду і визначили, що там двадцять п'ять чи якісь там, я не голосувала особисто за цей список, бо депутати Верховної Ради не можуть визначити, незаконно було засуджено чи ні. Чому тоді тридцять чотири людини, там були не тільки політичні справи, то вони мали право, то тому хтось добіг і був включений в список, і депутати перебрали на себе функції суду. А чому ми не можемо створити комісію для того, щоб людина мала право просто звернутися до цієї комісії і мати процесуальні підстави?
Анжелика Викторовна, що ви пропонуєте? Повернутись?
Ну, давайте повернемося до
Переголосувати, так.
Можно я быстро тоже
поправки.
Ну, будь ласка, пожалуйста.
выступлю? А, я тоже предлагаю вернуться к этому вопросу, потому что я хочу сказать, что у нас суды работали не в правовом русле не только четыре года, с две тысячи десятого по две тысячи четырнадцатый год. Они работали и раньше, и принимались решения раньше, и, к сожалению, сейчас принимаются не совсем законные решения. И поэтому я предлагаю все-таки переголосовать этот вопрос, потому что он очень важный, и ну, это нужно сделать сегодня.
Давайте будемо визначатися. Народний депутат Чернега, і будемо визначатися. Да, ну хорошо, хорошо.
Шановні колеги, ми можемо, і давайте нема питань, повернемось до голосування, але я ще раз хочу говорити, щоб ми не створювали якихось прецедентів і давали можливість створення додаткового інструменту е, зараз робити якісь зворотні розправи, в тому числі у судовій системі. Я думаю, що є у нас і новообрані голови спеціалізованих судів, і ми маємо сьогодні можливість використовувати той закон, який ми вже розглядали і приймали про відновлення довіри до судової системи, але щоб цими рішеннями, коли ми говоримо про раніші періоди, ми, ми ще раз повторюся, не створили додаткових інструментів для, е, скажімо, там якихось о, о, розправ в одиночних випадках. Я тільки в цих моментах переслідую, власне, ту свою позицію.
Дякую.
Олександр Васильович, а Павлюченки були політичними в'язнями?
Народний депутат Ємець Леонид Александрович.
Павлюченки на сьогоднішній
Дякую.
Павлюченки були політичними
день на свободі.
Будь ласка, будь, ну,
в'язнями?
Павлюченки
І
Анжелика,
сьогодні на свободі, в чому проблема?
ви їх реабілітували рішенням Верховної Ради.
Анжелика, пожалуйста,
Не, не буду, я згоден.
Ну,
пожалуйста,
Ну,
то
Друзі, ну і,
пожалуйста.
чомусь хтось
і,
вони ж на сьогодні на свободі, ну чого?
мав, а хтось не має. Так, а я
По- Будь ласка.
Против них возбудили дело уголовное.
проти того було, щоб Верховна Рада приймала такі рішення.
Ну, ем, будь ласка, Леонид Александрович, скажи.
Анжеліка, зараз ми е, всі визначимося шляхом голосування, це передбачено.
Но они бандиты чисто.
У мене єдине прохання. От, е, давайте ми засідання будемо призначати не на другу, бо у нас Верховна Рада тільки о другій годині закінчується. Часто густо буває.
Не, не в другой, а без двадцати закінчилось.
Ну, сьогодні вона у нас закінчилася без двадцяти, але, як правило, о другій, а іноді ще й продовжується на другу п'ятнадцять. Я вийшов на вулицю і там спілкувався з людьми, бо у них дуже питань багато до роботи Верховної Ради загалом і до конкретних персоналів. Тому, е, оскільки я, е, в силу того, що мажоритарники тут мав певну розмову, давайте ми повернемось до тих двох питань, які я просто не встиг е, з вами проговорити.
Домовились.
І, власне, я свою позицію вже маю, позицію колег я почув, давайте просто їх переголосуємо.
Хто за те, щоб повернути з ем, законопроекту, який ми розглядали, про реабілітацію осіб, які були незаконно засуджені? Хто за те, щоб повернути
Щодо другої поправки.
До другої поправки.
Да.
до, до другої чи до першої?
До другої.
До другої.
До другої.
Ні, ну така, а перша преамбула
Так а перша,
До першої до другої.
також визначена.
Ну давайте до першої до другої.
вересня там, они взаимосвязаны между собой.
Ні, ну так ви
До
До
ж
першої, до другої.
першої до другої.
Так.
Шановні, хто за таку пропозицію, прошу голосувати, шановні.
Ми довше обговорюємо.
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. П'ять.
Повернулися. Будь ласка, хто за те, щоб підтримати е, пропозицію, пропозицію, е, яка врахована, перша, перша пропозиція.
Рішення.
Поправка номер один. Хто за те, щоб врахувати цю поправку? Раз, два, три, чотири. Хто проти?
Так чого ти такого Порошенка?
Хто проти? Немає. Хто утримався? Чотири утримався. Не проходить. Поправка номер два. Шановні колеги, хто за те, хто за те, що, шановні колеги, хто за те, щоб
Я не знаю, що повертати.
Провокатор.
підтримати поправку номер два, шановні колеги, шановні колеги, прошу голосувати.
Я, Анжеліка Вікторівна, я попрошу.
Хто за те, щоб підтримати поправку номер два, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири. Хто проти? Немає. Хто утримався? Решта.